Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні кінець зими, лютий місяць, і прийшов час розказати про картоплю, яку я викопала п'ять місяців тому. Посадила я на своїй дачній ділянці сім сортів картоплі, і які ж вони за смаком, і які я відібрала для посадки у наступному році. Вся картопля, яка була відібрана для експерименту, зберігалась у квартирі. І подивіться, як зберіглась кожна картопля. Це картопля Белароса. Це ранній сорт картоплі німецької селекції. Зазвичай всі ранні сорти зберігаються дуже погано, але завдяки тому, що у Белароси товста шкірка і на відміну від інших ранніх сортів картоплі, вона зберігається дуже добре. І як ви бачите, вона саме менш проросла. Має таку шершаву шкірку рожевого кольору і такі неглибокі вічка. Це врожайний сорт під кущем до десяти бульб, масою сто - двісті грам, деякі досягали триста грам. Наступна картопля – це Рів'єра, надранній сорт голландської селекції. Може зберігатися шість місяців. Бачите, вона й проросла саме більше. Дуже врожайна, масою сто - сто вісімдесят грам до десяти бульб під кущем і з гладкою світло-жовтою шкіркою. Картопля Парадізо – це середньостиглий сорт голландської селекції. Маса бульб вісімдесят - сто грам, під кущем до дванадцяти бульб. Картопля має видовжену овальну форму, поверхневі вічка, шкірка жовтого кольору. Картопля Гранада – це пізній сорт німецької селекції. Формує під кущем до чотирнадцяти картоплин видовженої форми. Шкірку бульби мають жовтуватого кольору з дуже гладкою поверхнею та малопомітними вічками.
Маса бульб сто - сто п'ятдесят грам. Картопля Гала.
Шкірку має жовтуватого кольору, бульби овальної або круглої форми, вічка маленькі та неглибокі. Картопля під назвою Наталія – це ультраранній сорт німецької селекції. Маса бульб сто - сто тридцять грам, форма округла, плеската, утворює під кущем до дванадцяти штук. Шкірка бульб жовта, гладка, з малопомітними поверхневими вічками. Картопля Слов'янка – це середньостиглий сорт української селекції. Бульби овально видовженої форми, шкірка світло-рожевого кольору з фіолетовим відтінком. Вічка дрібні та неглибокі. Маса бульб до ста вісімдесяти грам.
Ось таку картоплю я маю. Белла Росса, Рів'єра, Парадізо, Гранада, Галла, Наталія, Слов'янка. А тепер я подивлюсь, яка в них шкірка і як вона чиститься. Перша картопля – це Белла Роса. І давайте подивимося, як же буде чиститись ця картопля. Ось так з напрягом. Вічка є неглибокі і гарно щищаються овочечисткою. Ось так. І виходить ось така чиста поверхня картоплі. Без вічок, не треба додатково підчищати її. Гарна жовтого кольору. Позначаємо кожну картоплину. І наступна картопля – це Рів'єра. Вічок майже не видно. Подивіться, вона зовсім чиста та гладка поверхня. І як же вона буде чиститись? І чиститься вона більш так з напрягом треба чистити. Гарно має форму, лягає в руку так акуратно. Зручно чистити і поверхня зовсім гладенька. Ось такий має жовтий колір бульби. Наступна картопля Парадізо. Також жовтого кольору шкірка. Вічок майже не видно, можна сказати, зовсім не видно. І гладенька така. Гарно лягає в руку, зручно й тримати при чистці і легко знімається шкірка. І після чистки також виходить гладенька поверхня, м'якоть жовтого кольору. Наступна картопля Наталя. Вона має таку плескату округлу форму. Вічка дуже дрібні, поверхневі та непомітні. І як же вона чиститься? Ось так. І тут уже треба трішки піднапрягтись, щоб почистити шкірку. Також виходить ось така чиста поверхня і м'якоть має світло-жовтий колір. Наступна картопля – це Гранада. Має ось таку видовжену форму. Вічка дрібні, поверхневі, непомітні, але ось при чистці залишає слід, який потім треба підчищати. Чиститься гарно, без напрягу. Подивіться, як гарно, легко чистити цю картоплю.
Гранада має світло-жовту м'якоть. І потрібно підчищати вічка. Ось так. Наступна картопля гала. Ось така картопля, кругла, трішки видовжена, має такі трішки помітні вічка заглиблені. Ось такі. І як ж вона буде чиститись? Ось так шкірка чиститься трішки з напрягом. Треба примінити невеличку силу. І так як має трішки заглиблені вічка, потрібно доробляти, дочищати цю картоплю. Ось така світло-жовтого кольору м'якоть. Картопля слов'янка. Ось така форма, видовжена, трішки неправильної форми, має заглиблені вічка. І як же вона чиститься? Шкірка чиститься легко, без напрягу. Ось так, подивіться. Але подивіться, трішки вона негарно збереглась. І треба доробляти, підчищати оці вічка, що є не дуже добре. Ось така картопля, сім сортів картоплі, Слов'янка, Гранада, Гала, Парадізо, Наталія, Рів'єра, Белла Роза. Із них сама жовта – це Гала, Слов'янка та Парадізо. Яка ж вона на смак? І зараз я хочу її відварити і попробувати, яка ж вона на смак, чи розварюється, чи втрачає колір при варці. І поки що я хочу зауважити, що жодна картопля при варінні не втратила свій колір. Яка була жовта, така й залишилась. Подивіться. Вся картопля варилась майже однаково, тільки одна рів'єра варилась хвилини на п'ять довше. Ні одна картопля при варці не розварилась, не розсипалась, вся трималась купки. Наталія, ви бачите, трішки розсипалась, але це тільки із-за того, що коли я її виймала з каструлі, вона в мене впала. Найбільш мене цікавить картопля, яка придатна для пюре, гарно товчеться та не має крупинок.
Ось подивіться, всю картоплю я пом'яла виделкою. І який ще зробила висновок, вся картопля придатна для приготування пюре, вона гарно товчиться, при варці вона не розварюється, не розвалюється, але має одинарну структуру для приготування пюре. Не сподобалось мені тільки парадізо, в неї залишались маленькі крупинки. Тепер я кожну картоплю спробую на смак. І вам зараз розкажу, яка ж найсмачніша. Рів'єра. Ось такий має жовтий колір, ось така структура м'якоті. На смак приємна, трішки водяниста. Білоруса так само жовтий колір має. Я рахую на смак, вона як еталон смачної картоплі. І на смак вона більш така масляниста, не така водяна, як рів'єра, плотніша м'якоть. Слов'янка також має жовту м'якоть і на смак вона відрізняється таким специфічним смаком, картопляним таким, трав'янистим. Цікавий смак, не всім подобається. Парадізо. Яка ж вона на смак? Парадізо чимось схожа на рів'єру, трішки водяна і має такі крупинки. Вона мені на смак не сподобалась. Гранада. Смачна картопля, чимось схожа на беларосу, але менш така смачніша. І має таку в'язку структуру. Мені здається, вона б гарно підійшла на тісто для пиріжків. Гала. Кажуть, вона дуже смачна, але я такої дуже смачності в неї не побачила. Чимось схожа на беларосу. Чимось. Наталія. Також не водяна, смачна і трішки солодкувата. І яка ж за смаком картопля мені саме більш сподобалась? Це картопля Рів'єра, найбільш смачніша картопля. Друге місце це Белароса, третє Наталія, але вона не всім може сподобатися, тому що вона має солодкуватий присмак.
Потім іде, можна сказати, слов'янка, але вона має специфічний смак, і тому вона також не всім сподобається, але вона є непрісною картоплею. Ну, четверте місце це йде Гала, п'яте Гранада і останнє це Парадізо. Вона найменш сподобалась мені за смаком і структурою м'якоті. І які ж я висновки зробила? Картоплю буду всю висаджувати. Дам останній шанс Гала картоплі, тому що вона найменш показала
врожай.
Була дуже мілка, але багато під корчем. Кажуть, вона любить вологу та добриво. Спробуємо, дамо вологу і добриво. Картопля Парадізо. Вона мала гарний врожай, але не сподобалась мені за смаком. Вся інша картопля мені сподобалась. Слов'янку ще подумаємо, будемо висаджувати, тому що вона раніше нам показувала гарний врожай. В цьому році вона була мілкою, але шанс дамо їй. І ще ми прикупили декілька нових сортів картоплі, якої я покажу у наступному відео. У прохолодному підвалі вся картопля зберіглась дуже добре до березня. Кажуть, що рів'єра дуже погано зберігається, але ні, тверда, гарна картопля. І зберіглась вона дуже гарно, так само, як і всі інші сорти картоплі.